Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Коротенько по суті відео: сто вісімдесят тисяч гривень складова, яку ми з вами маємо можливість і честь докласти до збору дядьків. Ну, насамперед одного добродію у мене в підрозділі, ну, це фактично один з моїх командирів, щоб придбати автівку робочу, особисту, наголошую, наголошую це зараз, наголошу е, пізніше, також коли, ну, все одно ми доштовхаємо цю тему, е, особисту, так, в особисте, ну, фактично, там, володіння, користування, чому, чому не на там чорних номерах і всякі такі історії, не на потреби взводу, а одній конкретній особі, тому що е, оця історія так, що якщо одній людині дати занедбане, занедбане звалище, то через деякий час там буде доглянутий газон, і якщо натовпу дати доглянутий газон, то через деякий час там буде звалище. Я на, за неповні три роки захисту України в лавах Збройних сил дуже м, добре відчуваю і бачу наживо. Хто слідкує за моєю діяльністю, бачить, скільки уваги я приділяю моїм тавріям. І попри те, що конкретно в даний момент вони обидві стоять на, <laughs> на ремонті, це просто так співпало. Але реально постійно одна в роботі стає все краще і все краще. От. Але цей мій е, один з моїх командирів, е, є, який зараз з нашого з вами боку потребує сто вісімдесят тисяч гривень на автівку, а решту він докладе сам, а решта це буде там до двох тисяч доларів, в залежності від того, яку машину остаточно вони виберуть, бо невідомо. Бо декілька тижнів вони вже катаються по там Донеччині, Дніпропетровщині з комп'ютером і дивляться, що об'єктивно, ну, абсолютна більшість машин там в ціновій категорії до там шести там, і там шести з половиною тисяч доларів е, такого типу, які вони потребують, ну, це щось типу Kia Sorento, ну, це об'єктивно шлак. Це об'єктивно шлак, дядьки приїздять з комп'ютером, заганяють на яму, дивляться, все, дякуємо, до побачення. Ні, в жодному випадку. В жодному випадку ці машини брати не можна. Чому? Тому що, ну, якщо за них зараз віддамо п'ятірку доларів, то потім в найближчі там півроку віддамо ще п'ятірку доларів. Таке не годиться. От, але взагалом і в цілому стало зрозуміло, що там якісь поодинокі випадки знайти можна, але вони потребують грошей тут і зараз. Це означає що? Це означає те, що обрати машину там і домовлятися, чекати, просити про чекати на закінчення збору, ну, фактично там не вдається. Тобто ми зараз схема яка збираємо сто вісімдесят тисяч гривень і е, Знімаємо, віддаємо цьому добродію, який докладає потрібну суму, їде, придбаває конкретну машину, яку він з командою наших авторемонтників, так, взводних, вважають за доцільне, адекватне для роботи взяти за ті гроші, <clears throat> після чого звітую вам. Тішимося з того, що є машина на заміну тієї, яка не так давно у нас була пошкоджена і згоріла внаслідок дій московитів, загарбників і окупантів. Чому не Таврії? Ну, тому що об'єктивно, об'єктивно ця людина, цей, ну, командир, побратим, він працює в, ну, набагато гарячіших областях, ніж ті, де працюють мої Таврії. Ніж ті, він це робить систематично і, ну, це, зокрема, один з вагомих плюсів і, ну, мотиваційних, зокрема, які я маю щастя спостерігати в батальйоні К два, це те, що за ті там десять місяців, які я в цьому підрозділі, то мої командири, вони в, ну, реально гострих і гарячих точках, і зонах, і місцях, ну, вони значно частіше за мене там бувають, це не може надихати. І тому, ну, безумовно, там на Тавріях нема чого робити, тому людині для роботи потрібна така автівка. От. Це так, коротенько, так, про потреби, будь ласка, долучайтеся. Зараз моя банка робоча перейменована і запилена під ці потреби. Мої робочі потреби я буду вдовольняти, поки триває цей збір, з-, і в інші способи, з інших проєктів, з власного заробітку, з власних заробітків. Ну і, звісно, за потреби там <laughs> ще буду, як я це практикую в сумних моментах, зазирати до кишені вчительки найвищої категорії коханої дружини, так, яка, на моє щастя, нікуди не поділася з України, а залишилася зі мною, з Україною і продовжує тут бути. На жоден день не полишила Україну, хоча мала чудові, звісно, шанси. І продовжує захищати Україну і брати дуже активну і дієву, і ефективну, і результативну участь в нашій спільній переможній справі. Будь ласка, долучайтесь, посилання в описі під відео. З активних, активних, там не скажу топ три, топ п'ять, топ десять, нема різниці. Активних, цікавих і деяких просто випадкових, випадкових учасників цього збору ми в індивідуальному порядку знайдемо спосіб в індивідуальному спілкуванні, встановимо контакт, з'ясуємо спосіб, як преміювати, віддячити чимось персоналізованим від мене особисто, від батальйону, щось там цікавинки, художні, От там на підході так званий мерч, так, там подивитись цікаві там речі від прапора до підсвічників, з лого «Добрий Рембат», Рембат, з логотипом, з пам'ятними підписами, шоколадочки. Там ніяк цей запорізький виробник не доставить мені крайню партію шоколадок, які я вже сплатив декілька місяців тому. Але це Запоріжжя. Ну, це Запоріжжя, у них, ну, як, для мене, як для клієнта, у них знижка дев'яносто дев'ять відсотків. Це означає, що? Це означає те, що я не вимагаю гроші назад, тому що, ну, Запоріжжя розносять реально в мотлох. При цьому, при цьому там по сьогоднішній день примудряються бути москвороті новинарні. В Ютубі канали московицькою мовою з назвами каналів, в яких диктори... Ну, у мене стає волосся дибки, реально стає волосся дибки, тому що, ну, це треба бути об'єктивно, коротко і зрозуміло. Або фундаментально ворогом української нації, або, ну, якимось патологічно, ну, нерозумним, не знати ким, щоби ігнорувати той факт, так, що використання московицької мови, головної зброї московитів, загарбників і окупантів проти України і всього українського, особливо і, зокрема, на одинадцятому році війни з Московією, це так просто з часів незалежності, а насправді століття перед тим, ну це є об'єктивно ворожими діями стосовно України і всього, повторюся, українського. От. Що, що ще сказати? Ну, чесно, так просто скористаюся нагодою, так, зазначу, що це от перша буде моя повноцінна зима, пов'язана з бронею, з бронею в механізованому батальйоні і побратими з бойових підрозділів, коли я е, мав честь захищати Україну в ремонтно-відновлювальному батальйоні, в Рембаті, від якого зараз залишилася тільки назва каналу і всієї екосистеми, яка, в принципі, побудована з основою, з фундаментом на цьому каналі, то мені побратими казали, що в броні, особливо взимку, та й взагалі холодно, сумно і страшно. Чесно, ну, хто слідкує за моїми, за моєю діяльністю, знає, що я працюю не на бойовій машині, не на Б М П, тобто це шасі Б М П, але без гармати, це евакуатор. От, але тим не менше, ну, <laughs> евакуатор чого і звідки? Так, ну, само собою. То про що мова? Ну, мова про те, що м- поки що, принаймні, Моя любов до, ну, до броні, вона не згасла. Я повторюся за тим, хто казав мені свого часу: тримайся машин, машини не зрадять. І, ну так, тут не спекотно, не дуже затишно, але взагалом і цілому, як, до речі, каже пан Кочівник, так, командир бронегрупи батальйону К два, де я маю честь захищати Україну на сьогоднішній день, то він каже, що без танка, ну він сам танкіст, то без танка, каже, я себе почуваю як черепашка без панциря. Так і, <laughs> так і я, мови нема, мови нема. Настане повнота часу, коли мені написано, то мене, ну, не знайдуть і в цій машині, в тій, ну, по суті, бляшанці, так, Б М П. Але тим не менше, тим не менше усвідомлення того, частиною якого великого цілого я маю честь бути, усвідомлення того, скільки ресурсів кидає на подолання цього чарівного, дивовижного, неймовірно потужного цілого, яка є, на захисті якого я маю честь стояти разом з цими файними тракторцями, воно замиловує, приголомшує, позитивно приголомшує, мотивує і дає невпинний поштовх рухатися вперед, розвиватися і в цьому русі невпинному, в цій невпинній еволюції, в моєму конкретному індивідуальному шляху становлення, зміцнення націєцентричної свідомості і українського, проукраїнського, українофільного світосприйняття, усвідомлення себе як гідного елемента українського, української, українського космосу, просто космосу. Це у всьому цьому є важливий елемент, так само потужний елемент, дуже важливий вашої підтримки, яку я особисто і мої побратими через мене, на щастя, відчувають. Це ваша підтримка в най-най-найрізноманітніших планах, допомагають мені фірми, <laughs> заводи, газети, пароходи, так, в кінцевому рахунку, індивідуальні особи, ну, хто завгодно, окрім москворотих волонтерів, великих там різноманітних благодійних фондів, які вимагають письмових якихось підтверджень, багато чого, от, які я не в змозі надавати і Специфіка моєї роботи і, по факту, ну, мікроскопічного рівня в плані посад і звань в структурі Зе Ес У. Ну, не передбачаю, що я в найближчі роки буду в змозі це надавати. От, але, тим не менше, попри це, мені і моєму найближчому оточенню, моїм командам цілком вистачає тієї колосальної допомоги і для мого рівня, зокрема, і взагалом і цілому для держави Україна взагалі, насправді, та, так, так, вашої допомоги. Тому, будь ласочка, тримаймо стрій, рухаємося в тому саме напрямку, набираємо оберти, так само, як набираю оберти мої, набирають оберти мої знання, вміння, вплив на певні ситуації, конструктивний вплив на певних осіб. І все це в рамках україноцентричного, переможного, невпинного нашого з вами спільного руху. Любі українці, українці з великої літери, побратими і посестри з усього світу, мій вам уклін. Будьте бережені, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. І чекаємо, звісно, подивитися той автомобіль для роботи, який придбають козаки, зокрема, вашим коштом. Бо мій кошт у цей період часу іде і піде на дещо інші проєкти. Всі задля нашої перемоги. Боремо і поборемо.